Всім привіт на моєму каналі! В сьогоднішньому відео буде розпаковка і викладка нової дуже цікавої картини в алмазній техніці. Знімала я це відео ще 20 серпня, виходить воно тільки сьогодні, але нічого, надіюся, що вам таке відео сподобається. Всім приємного перегляду! Сьогодні розпочинаю новий процес по алмазній викладці. Я в роботу беру ось таку картину, ось такий прекрасний будиночок. Цю картину я купувала, здається, ще в минулому році на AliExpress. Ніяк до неї не доходили руки. І поки в нас на дворі ще літо, сьогодні, до речі, вже 20 серпня, вже майже кінець літа. І поки ще літо, я хочу викласти, по крайній мірі розпочати викладати таку прекрасну літню картину. Такий яскравий будиночок, де багато квітів буде, багато насичених літніх кольорів. Якщо ви зараз чуєте якісь зайві звуки, це біля мене граються мій Лакі, це песик Лакі і киця Мері. Дуже розігралися, не можу їх заспокоїти, але я думаю, вони нам заважати дуже не будуть. Значить, розмір цієї картини 60 на 40. Вона покрита такими двома якби, папером, який складається з двох частин. Довго, багато розказувати я не буду по цій картині. Так, зараз подивимося самі основи, розберемо, що за чим, і я розпочну викладку. Я вже бачу, що всі значки дуже чіткі на картині, буде легко якби для очей. Все дуже добре і чітко видно. Я зараз прям повністю знімаю весь цей папір, хоч я так рідко роблю, але так як я беру її в роботу, дуже хочу вам все показати і подивитися сама. Подивіться, яке чудове полотно, яка прекрасна основа для цієї картини. Дуже чітко видно всі значки. Чудовий липкий шар. Покажу вам поближче, подивіться, як чітко видно всі позначення на картині.
Подивлюся, звичайно, яка ця картина буде після викладки, але мені здається, колись в інтернеті чи на Ютубі я вже бачила готову таку роботу, мені вона сподобалася. І, звичайно, якщо мене задовольнить якби результат, да, після викладки цієї картини, то я буду її оформляти. Тому що цей будиночок з червоним таким дахом мені дуже подобається. Як ми бачимо, посередині самої картини буде такий великий красивий будинок. Тут буде місток, дерева, тут озеро з лебедями, багато квітів, квітучі дерева. Дуже-дуже хочу її розпочати, хоча в мене є незавершені процеси по алмазній викладці, які я планую завершити. І, звичайно, теж покажу вам ті процеси свої, там теж дуже гарні картини, але обов'язково розпочинаю цю. А також в мене є ще мінімум дві картини по алмазці, які я хочу розпочати найближчим часом, тому що вони в мене вже давненько є і дуже мені подобаються, але не вистачає часу, руки до всього не доходять, тому що я ще у вільний час вишиваю нитками деякі картини. Тож не встигаю прям за все взятися. Тим більше зараз літо, багато роботи, закрутки різні, там всяке таке. То на хобі, звичайно, не дуже багато часу є. Але стараюся, викладаю, насолоджуюся своїм улюбленим хобі. Лакі, не можна так. Мені здається, за кілька тижнів, можливо, за місяць, я цю картину викладу стразами, алмазами, і буде в мене чудова ось така краса. Не дуже рівно я покрила, але нічого, все рівно зараз розпочну викладати з цієї сторони. Так, забираю картину і дивимося на стрази, які йдуть в наборі. Покажу вам ще поближче цей будиночок. Подивіться, як гарно виглядає, такий літній, яскравий, квітучий, ну просто краса. В наборі йде 42 кольори страз. Стрази тут круглі, чому я дуже рада, тому що останнім часом я дуже полюбляю круглі стрази. Від квадратних я якось втомилася. Тим більше, що в деяких моїх роботах вони дуже стають дибки, випадають із картини. Ну, розлюбила якось я трохи квадратні стрази, а от круглими викладати – це одне задоволення.
Єдиний мінус в цьому наборі, що всі стрази запаковані в такі якби пакетики, да, які йдуть стрічкою. Я люблю, коли стрази зразу йдуть в зіп-пакетах, але це все дрібнички. У мене є багато нових зіп-пакетів, тому я без проблем всі залишки перекладу в зіп-пакети. Це таке. Стрази дуже красиві, в насичених кольорах. Дуже-дуже багато різних кольорів, і блакитні, зелені, рожеві, червоні, оранжеві, лакі, пудрові, коричневі, бордові, ну, багато-багато різних страз. Всі прям дуже так не буду показувати подробно, бо їх тут досить багато. Якщо ви вже викладали таку картину будиночок, пишіть в коментарях, як вам процес роботи, як вам результат, чи задоволені ви результатом, що у вас вийшло. Дуже буде цікаво почитати і поспілкуватися з вами в коментарях. Я перекладу зараз ці всі стрази ось в такий лоточок. У мене їх, от таких лотків є 6 штук в різних кольорах. Я використовую їх для свого хобі. Купляла такі лоточки для імбирного печива, тому що багато хто з вас знає, да, що я роблю імбирне печиво на замовлення. Але вони якби маленькі для моєї роботи з печивом, тому взяла для хобі, для алмазки, для вишивання. Ось так все перекладу. Потім буду брати в роботу, фасувати вже зіп-пакети. Я тут не бачу набір інструментів, який йде в цьому наборі, тому що коли я отримувала посилку з AliExpress в минулому році, я робила розпаковку посилок і всі набори інструментів зібрала в один контейнер. Тому який саме тут набір інструментів, я не знаю. Але мені це і не потрібно, тому що я завжди використовую декілька основних стилусів для викладки картин, і всі наборчики з інструментами я не розпаковую. Вони в мене зберігаються цілими, новими. Єдине, що я звідти можу брати, це масу для стилуса, тому що вона часто потрібна. В роботу я візьму такі інструменти. Це білий ось такий великий пластиковий лоток. Він найкращий по якості з усіх лотків, які нам пропонує і кладе в набори китайський виробник. Ось такий стилус теж візьму в роботу. Такий стилус. Тут я полюбляю шваброчку на 4 стразинки. І масу для стилуса, ось такий шматочок.
Беру свою картину, всідаюся зручненько і зараз почну викладку. Сьогодні у нас 20 серпня. До речі, вчора було 19 серпня. Вчора було світле, красиве свято Спас, з чим я хочу вас і привітати, хоча воно вже пройшло, да, це було вчора, але все рівно вітаю вас з таким гарним світлим святом. Хочу побажати саме головне всім вам, всім нам, нашим сім'ям, родинам, нашій Україні, миру, щоб поскоріше закінчилася війна, мирного неба всім над головою, здоров'я міцного, благополуччя, затишку, добра. Хай все буде добре в кожного українця, в кожної української сім'ї. Дуже хочемо, щоб поскоріше вже настав мир і щоб все було у всіх нас добре. Також вчора я приготувала, хоча пізновато ввечері вже, але приготувала так трішки святкову вечерю. Спекла булочки, пироги з яблуками, натерла маку, зробила таку легку вечерю для сім'ї і повечеряли, якби відсвяткували, скажімо так, в сімейному колі це свято. Зараз трішки вам покажу, що я там напекла вчора, <laughs> тому що трішки знімала. І також покажу, ну, що я робила по своїй основній роботі з імбирним печивом. Так, трішечки розбавлю, скажімо так, алмазне відео <laughs> ще своєю основною роботою. Покажу зараз вам декілька кадрів. Трішки відійду від теми вишивки і покажу, чим я займаюся цими днями. Вишиваю я мало, декілька останніх днів також алмазку майже не викладаю, того що роблю на замовлення імбирне печиво. Це так, частинка моєї роботи, окрім вишивки, звичайно. Значить, готую імбирне печиво для друку на харчовому принтері. Тут в мене вже якби заляте печиво глазур'ю, тут з контурами, тут буде ручна робота. І тут з контуром буду зараз заливати білковою глазур'ю. Це, звичайно, дуже маленька частина печива від того всього, яке я сьогодні роблю. Просто так вирішила вам показати і розбавити трішки вишивальні відео. Також, коли буде в мене готове печиво, покажу вам, що в мене вийде в результаті.
Також мені недавно задавали таке запитання, яких видів є стрази в алмазних картинах. Ну, я розумію, що не всі новенькі, да, це знаю, що є 4 види страз в алмазних картинах. Це круглі стрази, квадратні стрази, скляні та спеціальні. Я планую відзняти окреме відео для новачків, хто лише починає займатися алмазними картинами, і розказати все дуже так подробно, детально, які бувають стрази в алмазних картинах. Все розкажу, покажу в окремому відео, щоб сьогодні довго не відволікатися. Але зараз також для новачків я хочу показати, як я розпочинаю роботу з алмазною картиною. Наприклад, дивіться, я особисто люблю викладати картини весь час згори і йду донизу. Наприклад, частіше всього я розпочинаю викладку з лівого верхнього кутка. От беру я, наприклад, тут, да, відгортаю папір. А тут в мене у викладці зараз буде йти небо. Ой, хтось косить траву, дуже чути, але думаю, вам на камеру це не помішає. Так, дивіться, тут йде багато значків, цифра 6, 7. Ну, наприклад, я зараз буду викладати значок під цифрою 7. Беру свій, дивлюся на інструкцію. На кожній алмазній картині збоку є ось така інструкція. Вона в більшості йде з двох сторін картин, а інколи з одної сторони. Ну, це таке. Також ця інструкція є на окремому листочку ось такому. Але я таким листком майже не користуюся ніколи, тому що мені вистачає того, що вся інформація є ось тут з боку картини. Значить, я хочу викладати стрази під цифрою 7. Да? Я шукаю по інструкції. Ось в мене є цифра 7. Ось вона. Так, тут якась ниточка поторочилася. Цифра 7 у нас йде під номером 519. Я беру свої стрази і шукаю серед цього всього добра пакетики під номером 519. Я так розумію, це будуть блакитні або дуже світлі якісь такі стрази, тому що ми будемо викладати зараз небо. Ось, знайшла блакитні ось такі стрази під номером 519.
Розрізаю один пакетик, висипаю стрази в лоточок. Закрила вікно, тому що сусід косить газон і дуже-дуже чути в хату. Ну, мені якби це не заважало, але на камеру вам дуже буде чути. Я вирішила висипати навіть два пакетики зразу. Ось так. Ось так буквально декілька рухів, і подивіться, як в цьому великому лотку прекрасно стають стрази рядочками. Це дуже зручно для роботи. Через те я люблю ці такі більші лоточки. Так, заправляю стилус. Теж показую для новачків. В наборах йде ось така рожева маса для стилуса. Знімаю верхню плівочку, тому що ця маса з обох сторін покрита плівочкою, такою прозорою. Беру стилус і просто ось так заповнюю його цією масою. З обох сторін і шваброчку заповнюю, і ось цю сторону. Все. Забираю цю масу в сторону поки що. Стилус я заправила, можна розпочинати роботу. Тепер я просто беру ось ці блакитні стразинки і викладаю їх на кружечок під номером 7. І так з кожною позначкою, з кожним значечком. Неважливо, чи це у вас якась буква, цифра, якийсь там значечок може бути. Ви просто його тут дивитесь, який вам треба викласти, шукаєте по інструкції, звіряєте цифри, берете пакетик і викладаєте. Все дуже просто. Нічого складного взагалі немає в алмазній викладці. Коли ви все зрозумієте, спробуєте, вам сподобається. Це просто кайф, реально. Мене це дуже якби відволікає, дуже люблю це хобі. І дуже подобається те, що в результаті завжди виходить дуже красива картина. Звичайно, було таких вже декілька випадків за цих майже 2 роки, відколи викладаю картини. Було декілька випадків, що результат мені не подобався, але це було не часто, буквально кілька разів. В більшості я дуже задоволена тим, що в мене виходить в результаті. Ну що ж, я зараз бистренько, швиденько повикладаю ці блакитні стрази і потім покажу вам, що в мене виходить.
Я тут така викладаю свою картину, до мене прийшла моя помічниця. Вона дуже розігралася, зараз пізній вечір, надіюся, що скоро піде спати. Мері, ти мені допомагаєш, зайка? Вона вже так підросла, котики набагато швидше ростуть, чим песики, мені щось так здається. Маленька моя, поки я дивлюся рукодільні канали, викладаю картину. Подивіться, до речі, я вже виклала ось таку немаленьку частину неба. Скоро перейду до зелені, до дерев. Тут, звичайно, в деревах мішанина є, але зате буде дуже гарно все виглядати. Небо викладається прям супер легко. Зараз в мене в викладці ось такий білий колір. Ну що ж, я викладаю далі, потім вам покажу, що в мене виходить. Ну що ж, на сьогодні я завершую роботу з цією картиною. Я повикладала її буквально один вечір і подивіться вже, який участок в мене, яка ділянка роботи готова майже. Небо. Тут залишилося деякі стразинки тільки викласти. І дерево за будиночком, теж багато його виклала. І трішки навіть зачепила вже дах будиночку стразами. Картина, звичайно, дуже легко викладається, небо взагалі тут дуже все легко, просто і швидко. Дерево тут іде мішанина, але теж це дуже цікаво, гарно виходить.
Багато ще чого треба викладати на цьому дереві, але дороблю вже завтра. І, звичайно, буду показувати вам потрохи процес над цією картиною в подальших відео. На сьогодні все. Йду відпочивати, тому що зараз вже дуже пізня пора. Завтра теж приступлю до викладки цієї краси. Дуже вже хочу перейти до викладки самого будиночка, квітів, місточка. Дуже цікава картина. Дякую, що були сьогодні зі мною. Мирного неба всім і всього самого найкращого. До зустрічі в новому відео.